З анонсом Pokemon Legends Z A в гру повертається улюблена багатьом ігрова механіка – мега-еволюції. Але в інтернеті я неодноразово помічав те, що деяка частина фанатів проти цієї механіки через лор, що стоїть за нею. Адже базуючись на деяких, скажімо так, текстах, можна зробити висновок, що покемони страждають від цього процесу, що піднімає питання е, в плані його моральності. Саме тому я вирішив, що було б непогано повернутися трішки назад. Щось ми часто повертаємося трішки назад, чому ми ніколи не йдемо тільки вперед? Ну, так, я ж покемонів знімаю. І розібратися трішки в лорі, що стоїть за цим феноменом. Та відповісти на питання, чи є мегаеволюція знущанням над покемонами і чи треба її заборонити. Вітаю всіх чемпіонів! З вами Платинозавр, і сьогодні розповім про покемонів. Починаємо. Перед тим, як ми будемо розбирати окремо лор кожного покемона, пропоную спочатку пригадати, що таке мегаеволюції. Мегаеволюції – це ігрова механіка, що дебютувала в грі Pokemon X and Y для консолей сімейства три ді ес та пробула в іграх основної серії все шосте та сьоме покоління. Її сенс полягає у тому, що завдяки спеціального ключ каміння та мегакаміння покемон тимчасово може прийняти сильнішу форму себе до завершення битви. Покемон змінюється не тільки візуально, але й в плані своїх характеристик, свого типу та своїх здібностей. Лором ця трансформація зумовлена тим, що покемон та тренер повинні мати сильний та незламний зв'язок, завдяки чому обидва розкривають свій повний потенціал. Думаю, цього більш-менш достатньо як для бази даного відео. Про походження і лор виникнення мегаеволюції розповім якось наступного разу, адже це вже завелика тема, яка потребує того, аби її розкрили окремо. Що цікаво, у поколінні, в якому ця фіча дебютувала, мега-покемони не мали своїх статей в покедексі, проте у наступному поколінні вони були присутні. Що цікаво, велика кількість цих описів була, м'яко кажучи, лячною. Ну, ми поглянемо на деякі з них.
У гніві він втрачає будь-яке відчуття себе і руйнує все навколо. Руйнування триватиме доти, доки Саламенс не втомиться. Стрес від того, що його два крила, якими він пишається, деформувалися та злиплися через сильну енергію, може змусити Саламенса збожеволіти. Через колосальну силу, влиту в нього, спина цього покемона розкололася, його руйнівні інстинкти – єдине, що змушує його рухатися далі. Ефекти мегаеволюції роблять його лютішим, ніж будь-коли. Невідомо, чи він взагалі чує накази свого тренера. Сила мегаеволюції була настільки потужною, що вона зламала щелепу Глейлі. Неможливість добре їсти дратує покемона. Жовті візерунки на ньому – це старі шрами. Енергія мегаеволюції проходить крізь них, завдаючи йому гострого болю і страждань.
Він атакує все, що рухається. Мегаеволюція – це тягар для його тіла, тому він неймовірно розлючений. Мегаеволюція також впливає на його мозок, не залишаючи жодної іншої функції, окрім руйнівного інстинкту спалювати все дотла.
Як ми можемо бачити, статті покедексу мегапокемонів в Алолі – це повний жах. Я б сказав, messed up. Але знаєте, щось тут точно не так. Як я і зазначив раніше, покемони досягають мегаеволюції з тренером через сильний зв'язок між ними. Але про який зв'язок може йти мова, коли твій покемон буквально страждає? В цей момент я зрозумів, що щось тут однозначно не сходиться. Візьмемо те ж саме аніме. Так, так, я знаю, що аніме це взагалі свій окремий всесвіт зі своєю логікою і правилами, але як не крути, вони мають спільну побудову всесвіту, тож посилатися на нього можна. Так от, під час арки Pokemon X and Y ми можемо чітко побачити те, як багато різних тренерів використовують мега-еволюцію, в цілому картинка відповідає тому, чим меги були в першу чергу. Велика сила в результаті співпраці тренерів та покемонів. На додачу нам ще було показано процес, як тренери та покемони довго та старанно досягли співпорозуміння, завдяки якому покемон почав слухатися свого тренера, будучи в мегаформі, як це було з Лукаріо та Коріною. Але що цікаво, в Sun Moon аніме мегаеволюції теж було повернено, і звісно, що ця аніме-арка повинна була бути зроблена із урахуванням лору Sun and Moon, включно з Покедексом. Але що ми бачимо? Мегаеволюції все так само не показані такими демонізованими, як це було в ігровій Алолі. Ба більше, Місті, що повернулась на декілька епізодів, використовувала Мега Гірадоса, і щось він не діє як деструктивна машина для вбивств згідно покедексу Алоли. Але ж на покедексі Алоли ж все не закінчується. В дискусіях щодо мегаеволюції часто забувають, що Алола ігри – це не єдині ігри, що мають статті в покедексі до мега-покемонів. У нас ще є Pokemon Let's Go Pikachu та Let's Go Eevee, про які в цілому теж мало хто пам'ятає. Я вас цьому навіть не звинувачую. І що цікаво, в цій грі механіка мега-еволюції, так само як і опис цих еволюцій в покедексі, теж у наявності. Я кинув швидкий погляд на ці статті і помітив, що інформація в них звучить не настільки дико. Я б сказав, в цих статтях скоріше нейтральний настрій, ніж брутальний. Але зі всіх цих статей одна особливо виділяється. Пам'ятаєте Гярадоса? Того самого, яким рухає лише руйнівний інстинкт і він хоче спалити все дотла. Так от, ось що про нього сказано в покедексі гри Pokemon Let's Go Pikachu та Eevee.
Хоча він підкоряється своєму інстинктивному прагненню знищити все, що знаходиться в межах його досяжності, він буде реагувати на наказ тренера, якому щиро довіряє.
Я думаю, в цей момент зрозуміло, що проблема жорстокості мегаеволюції є перебільшеною, і це точно не було причиною для Game Freak назавжди прибрати механіку, ніби підтримуючи це рішення лором Sun Moon. Та й як це вони мають прибрати назавжди механіку, яка регулярно то повертається в аніме, то в спін-оффах, та й ви бачили, скільки мерчендайзу з ним роблять. Тому після всього вище згаданого ми можемо нарешті сказати, що мегаеволюція не дорівнює знущанням над покемонами, і це просто міф, що базується на деяких неточностях покедексу. Але перед тим, як закінчити відео, хочу відповісти швиденько на ще одне питання. Чому мегаеволюції прибрали у восьмому поколінні? Все банально просто. Окрім того, що ці ігри не знаходяться у мегатаймлайні, це якщо ми говоримо про лорну відповідь. А по-друге, якщо вже розглядати гру як гру, розробники просто хочуть зробити акцент на нових основних механіках. Ну, серйозно, як це ми будемо продвигати нові фішечки, якщо тут стара фішечка? Будемо відверті, балансити гру та придумати нові круті мегаформи під механіку, яка сто відсотків буде залочена під постгейм, це не найкращий спосіб менеджменту часу та ресурсів, особливо враховуючи той факт, що велика частина гравців навіть і не грає після завершення основного сюжету. І навіть жодного разу цією можливістю використовувати мегаеволюції та й не скористаються. Але всі вище згадані проблеми не стосуються гри, яка буде розташована у Калосі, і майбутні легенди цьому не виключення. Мені цікаво, до речі, скільки раз за це відео я сказав слово Покемон, мегаеволюція, механіка. Ні, не рахуйте, пожалійте свій час. Рая. Дякую всім за увагу, чекайте нових відео і до зустрічі!